Набратись сил та позитивних емоцій на увесь день та поєднатись з природою вінничани могли під час занять ранковою йогою. Тренування для мешканців міста влаштували працівники молодіжного центру «Квадрат» в рамках відзначення тижня молоді.
Ми стаємо такими, якими ми себе знаємо, без масок, без додаткової напруги.
У позах воїна, дерева, лотоса та богині так почали свій ранок кілька десятків вінничан. На пляжі Гонти вони долучились до ранкової йоги. Тренерка Олена Лебедєва вчить чоловіків та жінок, як правильно підготувати своє тіло до цієї східної практики. Найважливіше у йозі – це емоційно розвантажитись.
Я познайомила молодь саме з базовою йогою, хатха-йога, яка в перекладі є йога сили. Тобто ми напружували м'язи для подальшого розслаблення. Ми відслідковували стани в тілі. Я акцентувала увагу на тому, щоб людина прислухалася до відчуттів в тілі, концентрувала свою увагу в той же час на диханні.
Аби отримати позитивний заряд на увесь день, йогою краще займатися на свіжому повітрі.
Це зовсім інше відчуття, інше наповнення і інше восприйняття. От, дуже, дуже гарно все пройшло, і я відчуваю енергію і зарядженість на цілий день.
Це доволі незвично, тому що я звикла більше до такого активного способу життя, там щось, якісь тренування, походи, прогулки. Але це дуже цікавий досвід.
Організували ранкову йогу працівники центру «Квадрат» до тижня молоді. Кожен день тематичного тижня має своє призначення. Цей – спортивний.
Цей захід був організований до тижня молоді в квадраті. Саме цей день, сьогодні четвер, ми анонсували його як спортивний день. Сьогодні ще паралельно будуть проходити інші ініціативи, але почали ми з йоги, щоб додати енергії і щоб класно почати цей день разом з нашою молоддю. Також сьогодні проходитиме тренінг з правильного харчування від дієтологині, а також зустріч з Національним олімпійським комітетом.
Зареєструватись на усі активності, які проводить центр, можуть всі охочі. Заходи до тижня молоді відбуватимуться до суботи. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».